Коротка розповідь для мотивації набрала 8 мільйонів переглядів, а цей набрав 6 мільйонів, а ось цей 5. В цьому відео я покажу тобі, як я зняв подібне відео лише за допомогою штучного інтелекту. Я планую автоматизувати весь творчий процес від написання сценарію до озвучення та багато іншого. Я натрапив на цю ідею, дивлячись відео про заробіток в інтернеті, а потім я знайшов цей канал, присвячений коротким історіям мотивації. Провівши невелике дослідження, я знайшов дані про щоденний і річний дохід цього каналу, який ви можете бачити на своєму екрані. Давайте зробимо ще один крок вперед. Ця стратегія безкоштовна, все, що вам потрібно зробити свій американський канал на YouTube для пасивного заробітку, який, я думаю, ти вже зробив до цього, як подивився це відео. Якщо ні, то ти можеш зробити його, вибравши пункт «Створити канал», який знаходиться у правому верхньому кутку і з'явиться, коли ти вибереш фотографію свого профілю. Окей, тепер, коли ваш канал зроблений, нам потрібно дізнатися, що таке брендинг. Я почну з того, що попрошу чат GPT 50 назвів каналу на тему мотиваційні розповіді. Так, обираємо, що на наш погляд більш підходить нам, і йдемо далі до другого кроку. Наступним кроком буде фотографія профілю. Я збираюся використовувати стабільну дифузію, генератор штучного інтелекту з відкритим вхідним входом. Так, давайте почнімо, створимо фотографію профіля мотивованого хлопця з мультфільму. Далі нам потрібен банер. Я просто використовую фотографію нашого профіля в Canva, щоб завершити розробку брендінгу. А тепер справжня проблема починається на третьому кроці – створення відеороликів, тому вам потрібно орієнтуватися на певну групу людей. Що стосується мене, то я хочу націлитися на тих, хто любить відкладати справи на потім і потребує деякої мотивації, щоб почати діяти. Цьому прийшов мені на поміч чат GPT, який за пару хвилин видав ідеї для коротких розповідей, хто любить відкладати справи на потім. Тож читаємо, що в нього вийшло, щоб отримати уявлення про те, що можна доповнити. Як бачите, чат GPT дасть вам хороші ідеї, так як мені сподобалася тема для виходу з пастки прокрастинації, в ній розповідається про молоду людину, яка проводить весь свій час, переглядаючи соціальні мережі та нехтуючи навчанням. Після того, як у нас з'являється напрямок сюжету, ми можемо просити чат GPT написати з цього приводу невелику розповідь. Як тільки ви закінчите, все, що вам потрібно зробити, це скопіювати нашу розповідь і відправляємося на генератор голосу. Я буду використовувати його, тому що він безкоштовний та використовує передові технології штучного інтелекту для створення голосів, які звучать як у реальних людей. Все, що тобі потрібно зробити, це вставити розповідь, створену тобою за допомогою чата GPT, а потім вибрати потрібний голос, який ти хочеш. Можеш вибрати ось цей або ось цей.
Once upon a time, there was a young person named Alex who loved spending time on social media.
Звучить справді як реальна людина. Після того, як ти вибрав голос, нажми тут і загрузи аудіо на ПК. Після того, як загрузка буде завершена, знаходимо цей відеогенератор штучного інтелекту і переходимо до четвертого кроку. Що тобі потрібно зробити? Це нажати на новий проект. Ось ми можемо тут створити відео, закидуємо або наше фото для прев'ю, або шукаємо якесь підходяще відео на Pexels, де ти можеш використовувати в своїх інтересах будь-який контент безкоштовно. Я просто закину прев'ю ролика і аудіо нашої згенерованої розповіді. Далі нажимаємо субтитри, він нам генерує. Після того, як це зробить, нажимаємо тут, і ми можемо редагувати ефекти тексту, який більш подобається, як він буде виглядати, і це дуже крутий генератор, який зекономить вам багато часу. Після цього, як вас все влаштовує, нажимаємо кнопку «Створити відео», чекаємо загрузку, потім завантажуємо і все готово. І плюс один спосіб, як позбутися цієї брендової надписі. Загружаємо відео в Canva, кидаємо фото цього фону, на це відео робимо ось так, і нашої надписі бренду не видно. Все готово, тепер у нас є хороше відео, яке ми можемо опублікувати. Для його опублікування тобі знадобиться саме останній крок. Залишаємось на Canva, щоб створити відео. Всі ссылки на сайти залишу в описі. А тепер нажміть мініатюра для YouTube відео, тобі потрібно завантажити своє фото, я закину те, що використовував для ролика. Тепер ми можемо додати текст, щоб прев'ю заохочувало інтерес на фоні інших відео. Так що не поспішайте, зробіть це якісно, а я нажму на кнопку «Поділитися» і завантажу мініатюру. Ще зайду в чат GPT, щоб написав опис та назву до відео. Бум, все зроблено завдяки штучному інтелекту. Після цього переходимо в творчу студію та опубліковуємо відео, яке зробив штучний інтелект. Мої вітання, твій канал готовий. Тепер твоя черга заробляти. Дякую за перегляд. Якщо ти дивився до сюди, став лайк та підписуйся далі, крутіша інформація про заробіток в інтернеті. З вами був Brovka, не забудь підписатися.